Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати один уривок, який записаний в посланні апостола Павла до євреїв, третій розділ, ми будемо читати з сьомого по дев'ятий вірші. Автор пише такі слова. «Почему, как говорит Дух Святой, ныне, когда услышите глас Его, не ожесточите сердец ваших, как во время ропота в день искушения в пустыне, где искушали меня отцы ваши, и, и видели дела мои сорок лет». Дивіться, автор цього послання, він з церкви, яка існувала в Єрусалимі, скоріш за все, церкви, яка там зазнавала гонінь, різних труднощів. І він пише їм ці слова. І він, пишучи їм ці слова, говорить: «Не ожесточите сердец ваших, как во время ропота в день искушения в пустыне». Дивіться, він згадує для євреїв дуже відому, для них дуже відому історію, яка описана в книгі «Вихід» в сімнадцятому розділі. Там описується ситуація, коли Бог повів ізраїльський народ через одну із пустель. Так, і повівши ізраїльський народ через цю пустелю, ізраїльтяни стикнулися з тим, що немає води, немає води ні для них, немає води ні для скота, немає води ні для чого. І їхні запаси води, вони вичерпувалися. І коли вичерпувались запаси їхньої води, вони починали нарікати на Мойсея, вони починали роптати на Бога, і вони починали говорити такі слова: навіщо ти вивів нас із Єгипту, щоб ми тут всі померли? І вони говорили, чи є Бог серед нас, раз ми так потерпаємо. І в подальшому автори, які використовували цю історію в Біблії, вони описували цю ситуацію як ожесточення серця, тобто жорстокість серця людського, коли люди, стикаючись з труднощами, починають роптати на Бога, сумніватися в його присутності серед них і прагнути повернутися до старого життя. У Єгипті було рабство, у Єгипті був каторжний труд, у Єгипті були приниження і побої, але там була вода і деяка їжа. І це життя, хоча й було складним, але було таким от для євреїв відомим, запрогнозованим, нічого не змінювалось, щоденне рабство, але їх таке життя влаштовувало.
І гріховність людського серця, вона не змінюється. І ця ж сама ситуація повторювалася з євреями багато-багато разів. І ця ж сама ситуація, вона повторювалася з євреями і в часи Нового Заповіту, в часи Першої апостольської церкви. Коли євреї, ті, що відгукнулися на заклик Євангелія, євреї, які декілька тисяч за один день каялися, прийняли Христа, прийняли благодать, прийняли прощення гріхів, їхня община починала рости, але з часом виникли труднощі. Виявилося, що людина, яка прийняла Христа, вона має зростати у вірі, що людина має пізнавати Слово, що людина має пізнавати Бога, що людина, віруюча, має терпіти страждання і долати труднощі. Все це стало таким е, серйозним випробуванням для церкви. І люди тієї церкви почали повертатися назад до іудаїзму. Так само, як євреї в часи виходу починали бажати того, щоб повернутися до Єгипту, так само ці євреї, зіткаючись з труднощами християнського шляху, потихеньку-потихеньку поверталися до іудаїзму для того, щоб тих труднощів, яких вони мають. І Павло, ймовірно, автор цього послання, Павло, він, бачучи цю проблему, він нагадує їй, що оце стан серця, ожесточіння серця, ожесточіння серця. Це той самий стан, який був у євреїв тоді, коли вони роптали на Бога і на Мойсея в пустині. І ця історія, вона важлива для мене сьогодні, для мене і для багатьох християн, тому що і я маю ту ж саму гріховну схильність серця. Я радо прийняв Євангеліє, я радо прийняв Божу благодать, Його милість, Його прощення. Але з часом християнського життя виявляється, що мені потрібно духовно зростати, що і мені потрібно долати труднощі, які приходять в моє життя. І мені потрібно зростати у вірі, зростати в надії, зростати в любові до братів та сестер, наприклад, і так далі. І як тільки в моє життя приходять трудності, моє серце починає виявляти отаку скам'янілість і черствість. Коли в моє життя приходять труднощі, я вмикаю стару людину. Стару людину, яка не жила вірою, яка не жила покладанням на Бога, а все намагалася долаючи своїми силами, шукаючи задоволення для себе в першу чергу і так далі. Тому і в мене є ця гріховність серця. Стикаючись з труднощами, я схильний до того, щоб впадати в стан такого ожесточіння серця. І в цьому є для мене благодать в Ісусі Христі, в цьому є і краса для мене Ісуса Христа. Божий Син, як говорить нам Євангеліє, Він прийшов у цей світ і пішов за мене на хрест, і на хресті Він поніс мої гріхи. Його жертва, жертва Ісуса Христа, виявляє Божу любов до мене. Кожного разу, коли я читаю про жертву Христа, коли я згадую про жертву Христа, я маю розуміти, що Бог жертвою свого Сина показав, якою великою є Його любов до мене. Його любов до мене настільки велика, що Він віддав свого Сина замість мене. Його любов настільки велика, що Він віддав Сина замість того, хто не зробив Богу нічого доброго, а лише лихе, зло. Але Бог віддав за мене свого Сина. І жертва Ісуса Христа мені е, про це нагадує. Божий Син на хресті був відкинутий Богом. Коли мої гріхи були покладені на нього, Бог відкинув свого Сина, і Христос пішов на це. Він пішов на це саме для того, щоб понести мої гріхи. І через прощення моїх гріхів я був прийнятий Богом. Жертва, жертва Божого Сина, вона забезпечує прощення гріхів, яке дає мені присутність Бога в житті завжди. Проходжу я легкі часи, сповнений благодаті, чи проходжу я труднощі, Бог завжди зі мною, тому що жертва Ісуса Христа, вона це забезпечує. Бог ніколи не залишає мене. Бог завжди присутній зо мною. І Христос помер для того, щоб у кожну хвилину мого життя Він присутній зі мною, присутній як той, хто підтримуватиме, присутній як той, хто буде зміцнювати мене і так далі. І все це зробила для мене можливим жертва Ісуса Христа. Через жертву Ісуса Христа я отримав шлях у небесну країну. Божий Син пішов на хрест для того, щоб стати моїм шляхом, який веде мене в краще майбутнє життя.
Всі ці речі Євангелія, вони нагадують мені про Божу любов. Саме тоді, коли я проходжу труднощі, саме тоді, коли моє серце починає виявляти оце скам'яніння, оце прагнення старого життя, я покликаний нагадувати собі оце Євангеліє, що Бог полюбив мене, віддавши за мене свого Сина, що Бог бути зі мною саме в цю хвилину і зміцнювати мене, що Бог віддав свого Сина для того, щоб я, пройшовши сьогодні ці труднощі, прийшов до вічного життя у Його присутності. І нагадуючи собі це Євангеліє, поклоняючись Христу, який віддав своє життя, щоб це Євангеліє стало можливим, моє серце буде м'якшати. Буде м'якшати, виявляючи віру, моє серце буде м'якшати, виражаючи любов, моє серце буде м'якшати, виражаючи надію. Нехай Господь благословить нас вклонятися Христу для того, щоб наше серце було завжди м'яким та гарячим по відношенню до Бога. Амінь.